Так, по дорозі йдемо на каву. Зранку була кава і по дорозі тако зустріли вироби такі. Вже неодноразово знімали цього чоловіка. Приходьте на Косівський ринок. Йдемо пити каву. Яку ціну лохина ваша? Це кілограм? А, пів кілограма тут. Добре. А позички по чому?
50.
50 гривень. Дякую. Нам зробіть два експреси, будь ласка. Так, прийшли на каву. Можна тут з'їсти тортик з каву на Косівському ринку. Тому приходьте на Косівський ринок, є смачна кава. Так, кава наша готова. Йдемо на місце. Так, кому потрібні дрібнички, теж є. Нитки, голки, замочки. Приходьте на Косівський ринок. Можна придбати все, що вам подобається. Так. Так.